Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 30 квітня 2023 року. Сьогодні чудовий день для впорядкування справ, наведення чистоти і порядку в домі, в голові, в роботі, в девайсах, для перевірки стану здоров'я також. Сьогодні можливі перемовини, співбесіди з начальством, з експертами вищого рівня, з вчителями та наставниками. Якщо вам забракне знань, то звертайтеся по допомогу до цих людей, вони обов'язково дадуть вам те, чого вам не вистачає. Гарно пройдуть консультації, уроки, будь-які навчальні процеси. В найближчих 2-3 дні надходитиме важлива інформація, тому важливо все приймати до уваги, занотовувати, особливо якщо якась інформація або пропозиція прийде повторно. Вже в червні це може привнести в наше життя позитивні зміни і настрої. Якщо повернуться ситуації неприємні, то слід докласти максимум зусиль, щоб їх завершити. Сьогодні ми всі почуватимемося цілісно, впевнено, зможемо самотужки вирішити багато завдань, особливо матеріального плану. Чоловіки приємно дивуватимуть своїм креативним підходом у спілкуванні та комунікації, до них можна звертатися по підтримку та за ідеями. Не рекомендую маніпулювати, інтригувати, очерняти, кривити душею і тому подібне. Буде дуже помітно, викликатиме у відповідь агресію і неприйняття. Утримуйтесь від критиканства, прискіпливості, дотошності і надавання порад без запиту. А от аналітика вітається у всіх її видах. Підписуйтесь на мій блог. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.